Глибоко в лісі, залитому сонячним світлом та співом пташок, жили три особливі друзі. Кролик Тото мав м'якеньке біле хутро та стрибав з радістю. Єнотиха Міа мала пухнастий хвіст і любила лазити по деревах. Сова Лулу була дуже мудрою і бачила все своїми великими круглими очима. Щодня Тото, Міа та Лулу гралися разом у лісі. Вони ганялися за метеликами, вони розповідали історії, вони сміялися, аж животики боліли. Ці троє друзів дуже любили одне одного.
Дивіться, що знайшов.
Одного сонячного ранку, коли вони грали в хованки, Тото знайшов щось дивовижне. Воно було заховане під великим зеленим листком. Вигукнув Тото, його носик тремтів від хвилювання. Це не була квітка чи блискучий камінчик. Це був горіх, але не звичайний горіх. Цей горіх виблискував і мерехтів золотим світлом.
Вау, Тото, який гарний горіх! Я ніколи такого не бачила.
Вигукнула Мія, її очі широко розкрилися від подиву. Лулу злетіла з гілки дерева, щоб краще роздивитися.
Він виглядає чарівним.
Тихо прохукала вона. Тото міцно тримав горіх у своїй лапці. У нього ніколи не було нічого такого особливого. Він подумав, як би він був щасливий, якби мав його тільки для себе.
Я залишу цей горіх собі, він мій.
Заявив Тото, надуваючи груди. Мія та Лулу були здивовані. Вони ніколи раніше не бачили, щоб їхній друг так поводився.
Але, Тото, хіба ти не хочеш поділитися ним зі своїми друзями?
М'яко сказала Мія, її вушка опустилися. Лулу кивнула на знак згоди.
Ділитися — це турбота.
Лагідно прохукала вона, але Тото не слухав. Він ще міцніше стиснув горіх і пострибав геть без жодного слова. Мія та Лулу спостерігали, як він іде, їхні серця стискалися. Колись яскравий і веселий ліс ніби трохи потьмянів. Квіти здавалися менш барвистими, а пісні птахів менш радісними. Вони не розуміли, чому Тото не хотів ділитися. Вони ж його друзі, а друзі завжди діляться одне з одним.
Тото стрибав і стрибав, міцно тримаючи чарівний горіх. Він знайшов затишне місце під своїм улюбленим грибом і сів. Він подивився на горіх, очікуючи відчути радість, але щось було не так. Горіх все ще виблискував, але вже не здавався таким чарівним. У лісі було тихо без сміху Мії та лагідного хукання Лулу. Тото почав відчувати якусь порожнечу всередині.
Він думав про всі веселощі, які вони мали разом, ділячись історіями та ягодами. Він згадав, як Мія завжди допомагала йому дістатися до найсоковитішого листя і як Лулу спостерігала за ними згори.
Тото зрозумів, що мати щось особливе не так весело, якщо він не може поділитися цим зі своїми друзями. "Що я роблю?" – сказав він уголос сам до себе. "Міа та Лулу – мої найкращі друзі. Я не повинен тримати цей горіх тільки для себе." Він сховав горіх у своєму хутрі та пострибав назад так швидко, як тільки міг, щоб знайти своїх друзів. Він знав, що має вибачитися. Він сподівався, що вони все ще можуть бути друзями.
Він стрибав через струмки та поля диких квітів, його серце калатало з кожним стрибком. Нарешті він дістався до їхньої улюбленої галявини, де вони завжди гралися разом.
"Міа, Лулу", – гукнув він, його голос був сповнений жалю.
Міа та Лулу обернулися, їхні обличчя були сповнені здивування.
"Вибачте", – сказав Тото тихим голосом. "Я був егоїстом, я хочу поділитися горіхом з вами."
Він розкрив свою лапку і на подив усіх, чарівний горіх почав світитися яскравіше, ніж будь-коли раніше. Він помножився на очах, перетворившись на три однакові сяючі горіхи.
Вау! Вигукнула Міа, її очі сяяли від захоплення. Тепер у кожного з нас є чарівний горіх.
Лулу радісно захлубли, її великі очі блищали.
Троє друзів взяли по горіху, їхні серця переповнювала радість. Відтоді Тото, Міа та Лулу ділилися всім одне з одним. Вони дізналися, що справжня дружба – це не про те, щоб мати особливі речі, а про те, щоб ділитися та піклуватися одне про одного. Чарівні горіхи нагадували їм, що справжнє диво – це зв'язок, який вони мали як друзі. І так вони продовжували свої пригоди в чарівному лісі. Їхній сміх лунав поміж дерев, а їхні серця назавжди були пов'язані з справжнім значенням дружби.